Всім доброго дня! З вами я, ОТТООТТІ, і сьогодні у мене особливі новини, особливі. Повторюю, дорогі друзі, у мене нарешті настав той день, коли у мене сто підписчиків, сто, не десять, не двадцять, не тридцять, не сорок, не п'ятдесят, не шістдесят, не сімдесят, не вісімдесят і не дев'яносто, а саме сто. сто. Ось. Е, я чесно вам скажу, от чесно вам скажу, я дуже, дуже радий, дуже. Чесно, мене переповнюють емоції. Я просто, просто, просто не знаю, що сказати, скажімо так. Ем, просто хочу сказати, хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на мене, дивитесь мої відео і за те, що ви так любите мій канал, скажімо так. А, так, ну що, також хотів нагадати вам, що я зареєструвався на Ютубі двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року. Тобто я на Ютубі три роки, скажімо так, ну, скоро буде три роки. Я почав свою, е, свої проходження робити двадцятого четвертого дві тисячі дванадцятого. Я закінчив е, проходити джі ті ей три Frosted Winter з новим сюжетом. До речі, я єдиний на Ютубі, хто проходив джі ті ей три Frosted Winter. Так, зараз я проходжу джі ті ей Vice City. В планах у мене James Bond дабл ю дабл ю сім Nightfire. Так, доска успіху моїх підписчиків. десять підписчиків дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року, двадцять підписчиків п'ятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого, двадцять п'ять підписчиків тринадцятого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого, п'ятдесят підписчиків двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого. В той день я, до речі, закінчив проходити джі ті ей три Frosted Winter. Ну і сто підписчиків у мене зараз, сьогодні, десятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого. Хоча, знаєте, мені дуже приємно, чесно, от реально приємно мені. І е, я хотів вам показати А, свої списки відтворень. Ось вони. Grand Theft Auto чотири я приостановив із-за технічних причин, скажімо так. А, пройшов джі ті ей три Frosted Win-, Frosted Winter, я повторююсь, вибачте. А, робив деякі новини, подкасти. А, джі ті ей чотири пасхалки, джі ті ей три Frosted Winter маш-, машиніму, але вона, ну, так скажем, доволі таки не, невдало вийшла. джі ті ей три Frosted Winter сторонні місії, тобто додаткові, там різні collectibles, я не знаю, як переводиться на, з англійської на українську. Ладно, не важно. Є у мене уроки по Windows сім, джі ті ей Vice City проходження, джі ті ей Vice City телефонні місії, музика ей ті бі, випуски, будуть ще випуски дві тисячі дванадцять, дванадцять, двадцять один, тобто двадцять один, дванадцять, дванадцять, скажімо так, і випуски Арміна Ван Бюрена A State of Trance. Так, ну що, е, хотів прорекламувати деякі канали. Ось тут люди мене просили. Так. Ось ці канали я зараз прорекламірую. Так. Е, перед тим хотів сказати, що у мене сім тисяч шістсот дев'яносто п'ять переглядів. <clears throat> Повторюю, сім тисяч шістсот дев'яносто п'ять переглядів відео. Так. А, так, ну що, поїхали до реклам. Перший канал. Це канал мого сусіда і найкращого друга. Звати його Андрій Фізер. На Ютубі він нік Андрій дев'яносто вісім сто. Так, отже, поїхали. Список відтворень. Так, він прохо-, пройшов гру Let's Play James Bond дабл ю дабл ю сім Bloodstone. Зробив перші новини. А, так. В честь того, що він пройшов Джеймса Бонда. І Let's Play Mafia два. Тобто Let's Play Mafia два, скажімо так. А тепер почав проходити. Так, ось в нього дванадцять підписчиків і двісті чотирнадцять переглядів.
Так, він зареєструвався на Ютубі рік назад, але почав свою, скажімо так, кар'єру летсплейщика два або місяць тому назад, скажімо так. Ну, це потрібно побачити так, по відео. Стоп. Ось, коли він загрузив це відео? другого листопада. другого листопада. Отже, він з України, так як я. До речі, він теж коментує на українській мові. Так. Ем, так. Отже, Андрію, хочу побажати тобі успіхів в розвитку, в, кар'є-, в, кар'єрі, в кар'єрі летсплейщика. Ем, дай Бог, в тебе теж буде сто підписчиків та сім тисяч переглядів. Бажаю тобі не сто, і не тисячу, і не десять тисяч, а мільйон підписчиків і мільйон переглядів відео. Удачі тобі! Хай щастить. Ну що, переходимо до другого каналу. Це теж один з гарних таких друзів, скажімо так. Так. А... <clears throat> Орчук Game Entertainment або Орест, скажімо так. Гарний канал. Так, отже, в нього сорок сім підписчиків, сорок сім людей, які вони підписалися, десять тисяч переглядів відео, десять тисяч вісімсот вісімдесят шість переглядів відео. Дата приєднання до YouTube тринадцяте серпня дві тисячі одинадцятого року. Він також з України, місто Львів. Отже, що він проходить? Чи, верніше, що він пройшов? Він пройшов Майнкрафт. джі ті ей San Andreas він покинув, доволі таки шкода. Ну нічого. Нічого. Думаю, він до нього повернеться. Дасть Бог. Якийсь тут Skyblock є. Пасхал. Паскалесонс. Так. Багато редстоуну і динаміту. Ще є список відтворень. Ось він недавно робив новини.
Що йому проходити далі? Сталкер Чисте небо або ж Сталкер Поклик Прип'яті. Ну, я йому посовітував Сталкер Чисте небо, тому що мені ця частина більш-менш, скажімо так, подобається. Отже, у нього тут доволі таки багато людей, скажімо так, в особливому списку. Вони круті. Також тут я є. І Андрій Позняки, ну ви його знаєте, ладно, зараз не про це. Так, Орсі, друже мій, бажаю тобі успіхів. Бажаю тобі здобути багато підписчиків і багато переглядів відео. Удачі тобі во всьому. Хай тобі щастить. А ми переходимо до наступного каналу. І це канал Вадим джі ті ей. Один із моїх найкращих друзів на YouTube. Ну, вони для мене всі, ну, всі дорогі, якщо чесно скажучи. Ви для мене всі дорогі, друзі. Так, він поки що нічого не проходить, але, але, але в нього є пару відео, де, декілька відео, скажімо так, історія джі ті ей, інтро Вадим джі ті ей тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, Grand Theft Auto п'ять, трейлер номер два, Фонтан, Рошен, Вінниця, джі ті ей п'ять, трейлер два in джі ті ей чотири. Ось таке то. Так, хотів побажати тобі, Вадиме, успіхів і нарешті почни свою кар'єру летсплейщика. Буду очікувати від тебе відео. Ну і само собою я би хотів з тобою летсплей зняти. Уже з твоїм відео, а не з, з моїм. Ну, в принципі, можемо з моїм, але я би хотів вже, щоб ти сам почав проходити якусь ігру, скажімо так, і зробити з тобою летсплей. Так, в тебе зараз двадцять один підписчик, недавно був юбілей двадцять підписчиків. І буде юбілей скоро в триста переглядів відео. Що, до речі, я тебе з цим вітаю, скажімо так, наперед. Е, мої вітаннячка. Отже, бажаю тобі успіхів, друже.
Всього тобі найкращого. Бажаю тобі здобути багато підписчиків. І все буде гаразд. Дай Бог, ти теж піднімешся до таких показників, так як я. Або ж навіть більше. Ладно, ну що, удачі тобі. А ми переходимо до іншого каналу. Це канал Nico Sales Channel. Звати його Макс. Він знаходиться в Росії. Гарний канал. В нього сто тридцять сім перегляд... Е, підпи... Ой, вибачте, підписчиків. сто тридцять сім підписчиків і сорок одна тисяча п'ятсот тридцять чотири перегляди відео. І звиняюсь за помилки, тому що дуже хвилююсь і боюсь, щось не те скажу. Так, отже, що він проходив? Е, програма фейли по Grand Theft Auto чотири. Він робить заставки, уроки по Windows вісім, уроки по Windows сім. До речі, я теж роблю уроки, можете подивитися в мене. Секрети і пасхалки джі ті ей три, проходження джі ті ей три, але він не докінчив, так як в нього були, скажімо так, технічні, технічні, повторяю, технічні проблеми. В нього там то лі сейви щось не м, крашилися, або ще щось таке, щось то лі сейвами було, було, то лі ще чимось. Так, робить уроки по якомусь там блендеру. Ну, що ще? Так. Якісь там совети до просмотра. В общем, таке то. І він найближчим часом хоче теж почати проходження джі ті ей Vice City. Ось він зробив заставку до джі ті ей Vice City. Так. Ну що, Максим? Бажаю тобі удачі в проходженні джі ті ей Vice City. Дай Бог, що ти це проходження завершиш. Бажаю тобі багато підписчиків, багато переглядів відео. Ем, успіху тобі. Желаю тебе удачи и всего хорошего, Макс. Ну що, а ми переходимо до наступного каналу. Наступний канал. Да-да-да. Заза, Заза, Заза шістсот дев'яносто один. Я вирішив цей канал прорекламувати, так як він робить, скажімо так, різні а, <clears throat> ці унікальні транспорти для пі ес пі-шних джі ті ей, тобто джі ті ей на пі ес пі, PlayStation Portable, скажімо так. Це є джі ті ей Liberty City Stories та джі ті ей Vice City, Vice City Stories. І також він робить секрети й баги на джі ті ей. Проєкт Інтер'єри. До речі, доволі таки гарний проєкт, скажімо так, нарешті він закінчений. Так, ну це, це радує мене, що проєкт Інтер'єри закінчений. Думаю, що унікальний транспорт в джі ті ей Liberty City Stories та Vice City Stories все ж таки буде завершений і все ж таки нам за, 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 за шістсот дев'яносто один покаже всі секретні машини і способи різні в джі ті ей на пі ес пі. Це є, повторююсь, джі ті ей Liberty City Stories та Vice City Stories. Так, отже, в нього двісті сімдесят дев'ять підписчиків, підписчиків, двісті тринадцять тисяч, двісті чотирнадцять тисяч е, просмотру відео. Ось тут навіть пише: всі секрети і баги ігри джі ті ей на пі ес пі. Отже, Заза, Заза, Заза шістсот дев'яносто один. Желаю тебе удачи, успехов в будущем. А, жду твоих видео. А, всего хорошего тебе. Желаю тебе подписчиков много-много-много. И просмотру видео тоже. Ну що, любі друзі, з рекламою каналів я завершив. Отже, таке там. Хотів би подякувати всім, хто мене дивиться, хто підписується на мене, хто коментує мої відео, хто ставить мені лайки та дізлайки. Як же без вас, тролі? Без вас неможливо. І хотів одне прохання від вас, дорогі друзі. Хто, я повторюю, хто вміє робити фони на YouTube, або ж заставки, або ж прев'ю, або щось такого роду штучки, то будь ласка, зробіть мені фон, тому що цей чорний фон, він доволі таки мрачний і, скажімо так, неприятний мені на, на моє око, на мої очі, скажімо так. Тому прошу вас, зробіть мені фон, заставку і прев'юшки на джі ті ей або на любі там другі ігри. Якщо у вас є вірний, вільний час, скажімо так. Ну що, е, час настав прощатись. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі і пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мене, звісно ж, оцінюйте мої відео, залишайте коментарі під моїм відео. Всім удачі, також підписуйтесь на людей, яких я рекламував, рекламував, е, і желаю удачі. Зустрінемось в моїх відеопроходженнях на джі ті ей Vice City. Всім удачі і пока. Чао!